Фрази, чтобы урыть.
Фрази, щоб стало ніяково. Боже, зніми свою корону. А ти хочеш її почистити? Дурак. Приємно познайомитись, а мене звати Ваня. Я нічого дурнішого, ніж ти, ніколи не бачила. Подивись в зеркало, побачиш. Бомжиха. Тобі треба гроші? Ти ніколи не досягнеш уровню, ніж я. Ну да, щоб мені досягти твого уровню, мені треба опуститись. Твої жарти не смішні і нерозумні. Ну, пробач, розумні жарти бережу для розумних. Боже, замовкни вже. Добре, замовкну, з тобою все одно не цікаво говорити.